На сесію Червоноградської міської ради приїхали жителі та староста сусідньої Соснівки. Вони проти того, щоб на шахті «Надія» в їхньому місті залучали до роботи ув'язнених Дрогобицької виправної колонії.
Де будуть перебувати, де будуть проживати, по яких статтях засуджені, власне. І е, дуже цікаве питання: десять осіб, які е, перебувають зараз в місцях позбавлення волі, вони зроблять е, вуглевидобування таким, що шахту врятує без державної підтримки. Ну це також підозріло.
Жителька Соснівки Віра Богданова пояснює, чому вона проти такого проєкту на шахті.
Абсурдність цього питання полягає в тому, що шахтарів, які мають спеціальність, які мають досвід роботи в шахті, не звільняють від мобілізації, відправляють в окопи. Це чужі люди, це осуджені люди. Ми не знаємо, в яких статтях вони осуджені. Ми не знаємо, що чекає від тих людей.
Шахта «Надія» – це приватне акціонерне товариство, головним акціонером якого є держава. Наразі там триста працівників, вісімдесят сім з яких безпосередньо добувають вугілля. Три десятки шахтарів були мобілізовані, розповідає головний інженер шахти Андрій Защук. Відтак на підприємстві планують залучити десятьох засуджених до роботи у нічні зміни.
Наразі складено угоду, трудову угоду з виправничим закладом. Люди навчаються. І після навчання вони пройдуть медогляд, тобто це будуть звичайні шахтарі, як і наші хлопці. Потім буде це окремо з'ясовуватись, де вони будуть мешкати. Добиратися будуть вони на автобусі, під охороною. Чотири охоронці завжди будуть вони під наглядом, тобто блукати по місту вони не будуть і це не має ніякої можливості.
За словами Андрія Защука, ув'язнені до кінця жовтня навчатимуться, а далі приступлять до роботи. Наразі цей пілотний проєкт розрахований на місяць. На підставі звернення старости Соснівки у міськраді Червонограда підготували проєкт рішення, щоб звернутися до уряду та президента, аби перевірити законність перебування ув'язнених на шахті. Однак на сесії забракло голосів.
Ми не вирішуємо, заборонити чи не заборонити. Ми лише можемо звернутися з проханням чи з вимогою. А судити когось і так далі ми не вправі.
За словами адвокатки Лілії Баюш, чинне законодавство не забороняє використовувати працю засуджених на підприємствах. Зокрема, це врегульовано Кримінально-виконавчим кодексом та наказом Мін'юсту про затвердження інструкції про умови праці та заробітну плату засуджених. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.